Всем привет, вы на нашем канале. Мы сегодня, короче, складаем клеточку.
Поздоровайтесь із создателем канала. Привет!
Да я не бачу, не бачу. Всем привет. Короче, мы будем ему складать клетку. По всем мы будем складать, я буду складать. Положи его клетку.
Крисожопка може хай побігає.
Разработчик, положи клетку. Хай положи трошки. Мы, короче, будем сейчас собирать клетку, ребят.
Окей.
Вот наша клеточка. Погнали. Перший, я думаю, що це домик. Я думаю, що він трошки йому не підходить. Ну, надіюсь, підійде такий домик.
Кстати, це будуща ця, як її. Це було раніше клітка.
Для хомячка.
Да, вона була Хома був.
Моя була для хомячка. Хомячок давно.
Хома тоді.
Труба, я не знаю, нашу трубу.
Труба, вона може там не влізти.
Да.
І задихнутися.
Я її може, поставлю.
То есть не задихнуться, померти.
Може і ні. Якщо я сейчас ставлю, може поставлю. Да, став?
Блін, треба якось поставити, щоб не було.
Каждая школа такая. Він може як-то сюди влізти. Він цю трубу може влізти, ребят, короче, ну, проверим.
Во, якщо нас видно, то це добре.
О, він сюди влізе, Святослав.
Да?
Да, він сюди влізе. Тільки я не знаю, Лиса жопка, як Святослав його називає, не
Жопка. Я просто подивився такий канал.
Може не влізе, а може і влізе. Давайте зараз поставимо клітку, вона дуже велика і гарна, така удобна. Якщо крис сючок тільки в неї влізе,
А що ви тут робите?
Ставимо домик, ребят. Домик надо поставити.
Понятно. Я, наверное, камеру скину.
Ідемо, ребят, бумагу йдемо. За мною, ребят.
Привіт.
За мною пішли.